Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати дуже красивий та смачний овочевий пиріг-роза. Це ідеальне літнє блюдо з хрустким тістом, ніжними шарами тонко нарізаних овочів та кремовою сирною начинкою. Воно відмінно підійде як на сніданок, так і на обід до бульйону. Розпочнемо з приготування тіста. Для цього нам знадобиться сто дев'яносто грамів муки, дрібка солі, сто десять грамів холодного вершкового масла та одна столова ложка холодної води. Наріжте вершкове масло невеликими шматочками і змішайте його з мукою, розтираючи та змішуючи, поки маса не буде виглядати як гора хлібних крихт. Додайте дрібку солі та одну столову ложку холодної води, знову перемішайте. Сформуйте з тіста кулю, заверніть його у плівку і залиште в холодильнику на тридцять-шістдесят хвилин. Тепер розкачайте охолоджене тісто так, щоб воно покривало дно і бортики форми діаметром двадцять шість сантиметрів. Важливо розкачати тісто до товщини приблизно шість-сім міліметрів. Викладіть тісто у форму і поставте в холодильник ще на десять хвилин. Потім зробіть кілька проколів вилкою на дні тіста, накрийте пекарським папером і зверху засипте кулінарними бобами або сухою фасолею. Випікайте при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія п'ятнадцять хвилин, поки тісто не стане золотистим. Тепер, коли тісто готове, час зайнятися начинкою. Нам знадобиться сто грамів моцарелі, сто грамів сиру грюєр та сто грамів пармезану. Моцарелу дрібно наріжте, а грюєр та пармезан натріть на тертці. Об'єднайте всі три види сиру і змішайте їх з двома сотнями грамів сметани, додайте одну чайну ложку солі та приправи за смаком, перці, мускатний горіх, копчену паприку. Тепер перейдемо до овочів. Нам знадобиться один середній зелений цукіні, один невеликий кабачок або жовтий цукіні, один середній баклажан і дві-три великі морквини. Наріжте овочі тонкими пластинами за допомогою картоплячистки або овочерізки. Овочеві пластинки повинні мати однакову висоту, тому, можливо, доведеться трохи їх підрізати. Розігрійте духовку до ста дев'яноста градусів Цельсія. Сформуйте центральну частину розової з овочевих пластин, розклавши їх у спіраль, починаючи з центру пирога. Чергуйте кольори овочів, щоб отримати яскравий та колоритний квіток. Злегка втопіть овочеву розу в сирну суміш, посоліть та поперчіть пиріг зверху і збризніть оливковою олією. Випікайте сорок-п'ятдесят хвилин. Якщо овочі почнуть занадто темніти, накрийте їх фольгою і продовжуйте запікати. Подавайте пиріг найкраще теплим, можна з додатковою сметаною. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. До зустрічі!